Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо смачні соковиті пиріжки на кефірі з оригінальною начинкою з кисломолочного сиру та шпинату. Поєднання смаків вас приємно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Для начинки взяли триста грамів кисломолочного сиру, двісті грамів свіжо замороженого шпинату, небагато домашнього замороженого кропу та одне яйце. В сковороді з додаванням невеликої кількості олії та топленого масла обсмажимо шпинат до повного розмороження та зменшення в об'ємі. Цей процес займає близько двох-трьох хвилин. Кисломолочний сир розминаємо виделкою. До нього додаємо ароматний обсмажений шпинат, яйце для з'єднання всіх інгредієнтів, а також сіль, перець за смаком та свіжо заморожений кріп. Ретельно перемішуємо все до однорідної маси, і начинка готова. У глибоку миску виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру кімнатної температури, одна чайна ложка соди, одна столова ложка цукру та половина чайної ложки солі. Все ретельно вінчиком перемішаємо. Цю суміш залишимо на хвилину-дві постояти, щоб сода вступила в реакцію з кислотою кефіру. Коли кефірна суміш почне пінитися, додаємо одне яйце та одну-дві столові ложки олії. Олія додасть тісту ніжність, а яйце скріпить тісто. Ретельно розмішуємо вінчиком до однорідності. Борошно обов'язково просіваємо через сито, щоб наситити його киснем і позбутися можливих грудочок. Це зробить тісто більш легким і повітряним. Поступово додаємо просіяне борошно, замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не повинно липнути до рук. Важливо не переборщити з борошном, інакше тісто буде жорстким. Домішуємо тісто на столі, збираємо його в колобок. Консистенція готового тіста повинна нагадувати м'яке дріжджове тісто. Залишаємо його на столі і змащуємо трішки олією. Накриваємо мискою і залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин у теплому місці. Після відведеного часу стіл змащуємо невеликою кількістю олії. Тісто ділимо на дві частини. Так зручно буде з ним працювати. Кожну частину ділимо ще на порційні шматочки і робимо кульки.
Приготовлені кульки накриваємо, щоб вони не обвітрилися. Кожну кульку розкачуємо в тонкий млинець за допомогою качалки. Якщо вам буде зручніше, можна розкачувати тісто руками, надаючи йому бажаної форми та товщини. На середину кожного млинця, коржа, хто як назве, кладемо сирну начинку і скріплюємо краї, формуючи пиріжок. Форма пиріжка може бути будь-якою – трикутник, круг, овал. Я формую трикутник. Це класичний варіант, який підходить для будь-якої начинки. Просто з'єднуємо протилежні кути коржа, утворюючи трикутник. Головне, щоб краї були добре скріплені, так начинка залишиться всередині і не випаде під час смаження. Саме тісто дуже слухняне в роботі, не потребує додаткового використання борошна чи олії. З даного тіста у мене вийшло десять штук. Сформовані пиріжки знову накриваємо, щоб не обвітрилися. На розігріту сковороду наливаємо олію, її має бути достатньо, щоб пиріжки могли вільно плавати. Викладаємо пиріжки на сковороду і смажимо на середньому вогні до золотистої скоринки з обох боків. Для рівномірного пропікання пиріжки можна накрити кришкою на кілька хвилин. Готові пиріжки викладаємо на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Подаємо гарячими або ж холодними, вони чудово підійдуть для перекусу. Ніжне тісто, соковита начинка, вони сподобаються всім без винятку. А універсальність рецепту дозволить експериментувати з різними начинками за вашим смаком. Це дуже смачно! Отож готуйте, а я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!